Спростити доступ до навчання і роботи людям із особливими потребами закликає Єврокомісія у звіті, оприлюдненому цього тижня. У країнах ЄС живуть понад 60 мільйонів інвалідів, чверті з них неповнолітні. Попри існуючі застереження педагогів та Єврокомісії, значна частина таких дітей ходять до спеціалізованих шкіл, хоча могли б навчатися у звичайних класах.
Маленький Хуанес з тих дітей, що й справді не готові ходити до звичайної школи. У хлопця аутизм. Але із таким діагнозом він прагне учитися.
Раніше наш син ледве міг вимовити кілька слів, часто недоречних, зовсім не розумів, що кажемо йому ми.
Хуанесу був рік, коли батьки помітили, він розвивається не так, як інші діти. Замикається в собі і не реагує на оточуючих. Малюка вчасно показали лікарям, і ті прописали тривалу терапію. На початку цього року запропонували навчатися за допомогою комп'ютера.
Якщо пацієнт повністю занурився в себе, не можна силоміць змушувати його до спілкування. Але якщо цю першу стадію вже подолано, така programa може стати посередником між дитиною і зовнішнім світом.
Навчальну програму для аутистів розробили в іспанському місті Сан-Себастьян. Доступні англійська, французька, іспанська та баскська версії. Встановити додаток «Емінца» можна на будь-який комп'ютер чи смартфон, причому безкоштовно. Усю роботу оплатили французькі благодійники.
У світі повно людей, неспроможних висловлюватися словами, набагато більше, ніж ми думаємо. Але зорова пам'ять у них розвинена непогано, тому ми вирішили їм допомогти, створити пристрій, що говоритиме замість них.
У пам'яті програми 400 слів та ілюстрацій. Дитина обирає картинку, лунає відповідне слово. Так можна повідомити своє бажання батькам або запам'ятати звуки і вимовити їх самостійно.
Завдяки програмі «Е-Мінца» Хоанес навчився складати повноцінні речення. І найважливіше – розуміти нас. Скажи йому «їдьмо до Сан-Себастьяна», і він зрозуміє. А може ще й сам додати «їдьмо машиною».
Назви міст, імена та будь-які інші поняття користувачі можуть завантажити до програми самостійно. Так само й ілюстрації та вимову. В родині Хуанеса почесний обов'язок на його молодшій сестрі.
Хоанес розглядає картинки, а я їх називаю. Так він і вчиться.
Корисна programa полегшила життя усій родині. Тепер Хуанес не сидить вечорами в будинку, а радісно зустрічає брата з сестрою зі школи. Батьки сподіваються, колись хлопець і сам піде з ними учитися.
Раніше через неможливість спілкуватися він постійно сумував, а тепер виглядає веселішим і постійно прагне спілкування.
Спростити доступ до навчання і роботи людям із особливими потребами закликає Єврокомісія у звіті, оприлюдненому цього тижня. У країнах ЄС живуть понад 60 мільйонів інвалідів, чверті з них неповнолітні. Попри існуючі застереження педагогів та Єврокомісії, значна частина таких дітей ходять до спеціалізованих шкіл, хоча могли б навчатися у звичайних класах.
Маленький Хуанес з тих дітей, що й справді не готові ходити до звичайної школи. У хлопця аутизм. Але із таким діагнозом він прагне учитися.
Раніше наш син ледве міг вимовити кілька слів, часто недоречних, зовсім не розумів, що кажемо йому ми.
Хуанесу був рік, коли батьки помітили, він розвивається не так, як інші діти. Замикається в собі і не реагує на оточуючих. Малюка вчасно показали лікарям, і ті прописали тривалу терапію. На початку цього року запропонували навчатися за допомогою комп'ютера.
Якщо пацієнт повністю занурився в себе, не можна силоміць змушувати його до спілкування. Але якщо цю першу стадію вже подолано, така programa може стати посередником між дитиною і зовнішнім світом.
Навчальну програму для аутистів розробили в іспанському місті Сан-Себастьян. Доступні англійська, французька, іспанська та баскська версії. Встановити додаток «Е-Мінца» можна на будь-який комп'ютер чи смартфон, причому безкоштовно. Усю роботу оплатили французькі благодійники.
У світі повно людей, неспроможних висловлюватися словами, набагато більше, ніж ми думаємо. Але зорова пам'ять у них розвинена непогано, тому ми вирішили їм допомогти, створити пристрій, що говоритиме замість них.
У пам'яті програми 400 слів та ілюстрацій. Дитина обирає картинку, лунає відповідне слово. Так можна повідомити своє бажання батькам або запам'ятати звуки і вимовити їх самостійно.
Завдяки програмі «Е-Мінца» Хоанес навчився складати повноцінні речення. І найважливіше – розуміти нас. Скажи йому: «Їдьмо до Сан-Себастьяна», і він зрозуміє. А може, ще й сам додати: «Їдьмо машиною».
Назви міст, імена та будь-які інші поняття користувачі можуть завантажити до програми самостійно. Так само й ілюстрації та вимову. В родині Хуанеса почесний обов'язок на його молодшій сестрі.
Хоанес розглядає картинки, а я їх називаю. Так він і вчиться.
Корисна programa полегшила життя усій родині. Тепер Хуанес не сидить вечорами в будинку, а радісно зустрічає брата з сестрою зі школи. Батьки сподіваються, колись хлопець і сам піде з ними учитися.
Раніше через неможливість спілкуватися він постійно сумував, а тепер виглядає веселішим і постійно прагне спілкування.